Вітаю вас, друзі! З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква і невкривні сорта і форми винограду. Сьогодні у нас свято, дев'ятнадцяте серпня. Всіх вітаю з святом і продовжу розповідь про в том, які сорти і форми на дев'ятнадцяте серпня, в якому стані знаходяться. Не тільки мої, кое-що інститутське в мене попадається, кое-що з новинок селекції американської. Колись давно, двадцять років назад, я мріяв про те, що буду сидіти тако під бесідочкою, нічого не робити і тільки збирати урожай ягоди. Роки пройшли, мрії збуваються, і тому сьогодні у нас буде огляд самої главної, головної центральної арки над вхо-, на в'їздом в будинок. От. І всім бажаю зробити собі таку арочку, сидіти під нею, спочивати, відпочивати і радуватися врожаю. І так, е, значить, почнемо огляд з Альбіни, сорт винограду Альбіна. Моєї селекції, морозостійкість мінус двадцять вісім градусів, ягода дванадцять-чотирнадцять грам, біла, на сонці жовтувата, хрумка, м'якоть плотна, хрустка. От. Грона зазвичай плотнуваті, в цьому році після граду прийшлось трошки прорізати. Перший раз я взяв тонкий секатор для того, щоб прорізати. От. Взагалі-то я прорізуванням не займаюся, займаюся селекцією винограду на морозостійкість. Навантаження гарне в цьому році. Ягода вже майже готова, хрустка, солодка. Це сорт винограду Альбіна з сім'ї подарок Запоріжжя на кишмиш зимостійкий. Самий ранній з цієї пари, от, самий смачний. Ягода є овально-яйцевідна, вона під кінець витягується, стає красивої такої яйцевідної форми, жовтенька. От. Незважаючи на те, що Альбіна має жіночу квітку, вона запилюється дуже добре.
Я ж кажу, занадто, даже деякі роки занадто добре. От, я тут для неї виділив чверть бесідки. Хоча, звісно, шкода мені для всього. Але ж, якби вона сама тут була, то, звісно, було б ще красивіше. Стійкість до хвороб два з половиною, три, оприскування три, три обробки до кінця сезону вистачає. Лоза вже, бачите, повністю коричневого кольору. Якщо брати, наприклад, пагон, по ньому йти, то вже до двох метрів визрішої лози. От. Ранній строк, дуже хрустка, солодка. Сортом стала Альбіна в двадцять першому році. Пропонується для вирощування як фермерське господарство, так і в приватному садівництві по всіх зонах України. Ну, і звісно, що північ це ризиковано, бо там буває більше, ніж мінус двадцять вісім. По Альбіні ще зніму окреме відео, розріжу ягоду, там покажу якби грона приблизно десь від вісімсот до півтора кілограма. Гроно циліндричне, майже завжди з, з одним або з двома крильями гроно. От. З переваг, з таких, що, як кажуть, суттєві для морозостійкості і зимостійкості, це то, що Альбіна розпускає бруньки саме остання десь. Якщо всі сорти у мене і форми розпускаються десь в кінці квітня, Альбіна тільки п'ятого-десятого травня просипається. І по достиганню всіх обганяє. Ягода наливається на очах, оце на початку серпня, і десь десяте-п'ятнадцяте серпня це її строк достигання. Далі. От Альбіни перейдемо сюди. Значить, із того, що вже я показував і розказував, і рекламував. Значить, це кишмиш чорний бісер. Гібридна комбінація незалежність красень. До речі, ось ягоди незалежності рядом. От грона і там далі ще є. Незалежність красень. Значить, це кишмиш безнасіннева ягода. Взагалі немає рудиментів. Дуже великих ягодах хто попадається. Я зробив ще декілька прищеп, я вам там покажу в другому місці. От якби тут я сильно не грузив її минулого року, більше оставляв, то вона трошки затягнула з достиганням.
Так, приблизно вже практично готово. Кінець серпня — це її строк. Розмір ягоди, значить, два-три грама. Це розмір рузбола, кишмиша запорізького. От, достигає вона раніше, грона закладає більші, ніж кишмиш запорізький. Рузбола теж великі грони. Такий самий сіянець ось білий, незалежність красень. От. Ну, покуда побачимо, як він цього року буде. А чорний бісер я вже минулого року рекламував. Було три плодоношення, це вже четверте. Тобто вже можна зробити отбор і в порівнянні якби з другими вона показує себе дуже і дуже гарно. Ну от, наприклад, порівняємо з Джоєм, ось американський кишмиш Джой. Ну, на мою думку, взагалі нема на що глянути тут, якби. То в неї, звісно, грони в два-три рази більші. От, значить, що в нас ще тут є на цій бесідці? Ось є ще один кишмиш Сатурн. Значить, і Джой Сатурн я робив тут прищепи для селекції. Зараз я покажу вам Сатурн, як виглядає на сонці. При достиганні у Сатурна, це американський кишмиш, у Сатурна ягода ярко-розового кольору. З плюсів непоганий смак, нема сильного лабрузького привкуса, взагалі немає його. Дуже урожайний, грон багато. От якби, ну, з мінусу, що таке неравномірне оце окрашування. І оце воно вже так окрасилося ще місяць назад і ніякого движення нема, так і стоїть. Хоча Сатурн так само, як і Джоїк, Хоуп, має морозостійкість, як і Пітер, має морозостійкість мінус двадцять вісім градусів. І із-за того я брав для селекції його собі, робив прищепи. Ну, понятно, потім, коли ці прищепи вберуться. Значить, дивіться, оце рядом у нас Леонід. Це форма моєї селекції. Зазвичай грона отакі. Ягода буде майже чорна, красна. Вона красно, красно-фіолетова. От. Зазвичай. В цьому році вже трошки куст тут, не куст, а сіянець, верніше, підріс. От якби товщина вже більше мого пальця він став.
І видав таке от чудо. Я потім зважу цю грону. Я в групі викладав вже. Тут ще він маленький, якби я багато не оставляю. Це четверте плодоношення. Міста йому нема, розсаджувати нема де. Земельними ділянками я вже заколібався їх купляти. Значить, грона стандартна шістсот, п'ятсот-шістсот грам. Отакі ось грона видав він в цьому році. Значить, Леонід це так само незалежність красень. Тільки якщо то всі кишмиші, то це у нас столова форма, дуже смачна така хрустка ягода. Ну, смак достався від красення. От, а розмір ягоди тут попер незалежність. І так, друзі, значить, тут у нас форма винограду Леонід, Сатурн, Джой. Пару слов про Джой. Значить, лабруска ще відчувається, він тільки почав окрашуватися, буде повне достигання. Якби я якісь фотографії чи відео зніму, і тоді про нього більше розкажу. Значить, оце круглі здорові ягоди. Ну, незалежність у нас достигає аж двадцятого вересня. Ягоди будуть жовті, великі, поэтому ось тут я багато не оставляю, якби ось одне гроно, друге, отам третє, тому що тут взагалі вже нема куди його оставляти. Незалежність це так само мінус двадцять вісім, жіноча квітка, хрумка і соковита ягода. Якби форма непогана, просто на той термін достигання, який там десь двадцяте вересня, то є багато разного інтересного винограду. І її найпреимущество це смак. Дуже класний смак, хрустка, хрусткий і соковитий. Ягода десь десять-дванадцять грам, і вона добре зберігається до Різдва, лежить в сараї, так само як Карбонада, і Кузьма, і Маріша. От. Значить, про неї розкажу по, по, по ходу достигання. Значить, оце у нас тут, оце у нас тут Холодний Яр. Так само він буде в кінці вересня, ягода буде в два рази більше. Я про нього так само розкажу пізніше. Це взагалі безпроблемний виноград. Не тобі горошення, не тобі розтріскування, не Врожайність дуже велика. Він і на сіянці загружався, мама не горює. Це прищепа. Просто на одному кущу тут три прищеплено: Альбіна, Незалежність і Холодний Яр, поэтому кожному достається якийсь кусочок питання. От. Я його потім розкажу, покажу з сонячної сторони. Ягода буде ого-го. Ну, це пізні, пізні форми винограду. Значить, є непоганий тут із того, що є на цій беседці, сіянець із серії Север Юпітер. Север форма була снята з випробування. Ви знаєте, що вона дуже великі грона закладала, дуже пізно, я не міг нічого з нею зробити, не достигала вона в мене. Але із-за того, що вона мала високу морозостійкість і жіночий тип квітки, я використовував її в селекції з Юпітером. Ось вона починає вже фарбуватися. Попробуємо, який буде смак. Минулого року мені була сигналка, наче понравилась, побачимо, як буде в цьому році. Тут, по-моєму, чотири чи п'ять грон я ставив. От би, якби грона непогані для другого плодоношення. Це Северна Юпітер. Е, Елегія Донецька, я фотографії викладав, вже її всю зрізали, осталось тут дві гронки, які ніхто не міг до них, як казав, тут крім мене дотягнутися, то вони остались. Дуже рання сорт винограду Донецької опитної станції з мускатом, хрусткий, солодкий, розмір грон майже як у Восторга, розмір ягоди Восторга десь п'ять-шість грам. Мускат дуже приємний. От. Кажуть, що буває розтріскування, але в цьому році це в мене перше плодоношення, дощів нема, то поки розтріскування нема. Як буде на наступний рок, побачимо. Брав її виключно для селекції. Ранній виноград з мускатним ароматом, скажімо, в парі з Кузьмою там, чи з Альбіною, це взагалі буде бомба. От. Далі. Форма винограду подарок Запорожжя на Амурський восьмий. Чистий листок ось. Це теж так само перше плодоношення. Побачимо, як буде. Должна бути жовта овальна ягода, але це буде ягідка в кінці вересня. Тут різні, три-чотири різні форми. Все засіяно гроздями, ну, сказати, що щось таке. Оце непоганий був сіянець, але, як виявилося, він дуже-дуже пізній. Ягода така геть темно-зелена, скільки вже висить, нічого не міняється. Взагалі не росте і не достигає. Непонятно, що це буде. Це наслідство амурського винограду.
От. І що тут ще в нас на бесідці на цій? Це Восторг. От він тут коло Альбіни. Вже взагалі раніше він займав пів бесідки, тут йому остався невеликий кусочок. Е, Восторг — це найкращий сорт на всі часи. Тут навіть порівняти нема з чим. Я завжди кажу, якщо ви новичок, починаєте садити перві кущі винограда, починайте завжди з Восторга. Солодкий, хрусткий, п'ять-шість грам ягода, великі грони, хороша врожайність, хороша стійкість до хвороб, цукор до двадцяти п'яти. З моїх форм тільки Небесна сотня, Смакота, Ласунка набирає цукор двадцять п'ять. От. До кінця серпня Восторг так само двадцять п'ять цукру. Це виноград для новачків, для любого сім'ї, для арки. Супер виноград на всі часи. І так, це Восторг. Ягода п'ять-шість, Альбіна ягода дванадцять-чотирнадцять. Ще одну форму я потягнув туди через всю арку. Росте там в мене і через всю арку йде до сусіда. Отам синенька така. Побачимо, як в цьому році буде. Мені вже нема де розміщати, то я вже до сусіда відправляю виноград. От там гроздей теж немерено. Побачимо, як вона. Вона з легким мускатом, побачимо, як в цьому році буде. І так, друзі, це у нас основна арка-бесідка на в'їзді в дом. Як я говорив, тут засаджено все дуже плотно. Щоб не переключатися, ще покажу одну останню арку. Тут Августін, так само виноград для початківських, початківських. Прищепа чорного бісера одна, прищепа чорного бісера друга. От. На прищепах ягода у чорного бісера почти в два рази більше, ніж то, що ми дивилися тільки що на сіянці. Ось о. Ще знизу грона. То там зарниця три-чотири грони. Вона непогана, але це виноград укривний, тому якби вона дуже рідко щось дає, тому що я виноград якби не укриваю. Ну, хто укриває, ось зарниця, це, звісно, супер. І грона рихлі, ягода велика, десь десять-дванадцять грам яда. Ось чорний бісер на сонці.
Покажу, тут ще є кишмиш, раз уже на цю сторону зайшов. Кишмиш Кеша. Кеша вже готовий, він двадцять п'ять морозу держить. От. Це пішла далі. Слава Україні! Моєї селекції до кінця практично. Зараз я не хочу туди заходити. Значить, ось починається. Тут я просто виложив лозу, значить, Слава Україні починає фарбуватися. Оце вона йде. Це все грона Слава Україні. Це талісманна кодрянка, форма моєї селекції. Назву отримала у дві тисячі чотирнадцятому році. Ось це все фарбується, це все Слава Україні. І вона йде туди до кінця. От. Значить, ягода в неї десь приблизно шість-вісім грам буде. Чорного кольору. На кінець серпня вона в інституті Таїрова вже готова. У мене вона, виходить, десь на двадцяте вересня. Значить, що тут, крім Слави України? Значить, внизу тут Аркадія є, ще один кущ. І це понизу йде, це Аркадія. Це кішмиш Кеша, я вже говорив. Бачите, який красивий він. двадцять п'ять градусів. Но ягодка невелика, він по розміру як русбол. Тоже грони тут багатенько. І тут кілька сіянців, які ще проходять випробування. Покуда про них сказати щось сложно. Так само, як оці, що наверху. Вроді би щось і є, а толку мало. Ось це теж непоганий сіянець, но дуже пізній. Побачимо, як він цього року достигне. До речі, от хто в продовження того розмови, що я говорив про селекцію з амурським виноградом, опять же, от чотири штуки. Раз. Бачите, нема на що дивитися. Два. Оце плотні ягоди три. І оце чотири. Розтрьопиші такі. Це ось чотири сіянця тут ростуть. Да, лоза ще в них не товста, от менше мого мізинця. Але смак вже можна попробувати. Смак паскудний. Грона. Ну, тут один ще більш-менш, а ці два, а ті взагалі розтрьопані. Тобто, от воно заплодоносило, попробував, вирвав і на його місце посадив, посадив воно слідуючі сіянці. Ну, вони вже тут посаджені. Бачите, от без обробок.
Де чисті, де мільдю, де чисті, де мільдю, де чисті, де мільдю. Оце така селекція, якби от. Отой чистий, той мільдю, той чистий, той мільдю. Це все записується в журнали, фіксується перший рік, другий рік. Якщо він даже, якщо він буде вражуватися мільдю якби з року в рік, то я даже не чекаю плодоношення і вириваю і сажу наступний. Толку з нього не буде, яка там не була б ягода шикарна. От, ніякого толку з нього не буде. Селекція в тому і состоїть, що ми вибираємо найкращі форми, які не тріскаються, які стійкі до хвороб, щоб два-три обробки хватало. От. Ну і все остальне. Тоді починається смак, врожайність, розмір грона, розмір ягід і так далі. От. Якщо говорити про нормальну селекцію, якби, як це повинно бути, як це по всім правилам. Все, друзі, на тому заканчую. Коло дому більш-менш ми все коло хати ми подивилися. От. На селекційні ділянки, які в мене знаходяться по селам, я туди нікого не вожу. Знімаю дуже рідко там, бо там багато роботи, не вистачає навіть времени, щоб там якесь відео записати. Фотки ще можна зробити. От. На тому бажаю всім гарного сезону, гарних продаж. Нам всім скорішої перемоги. Тримаймося, все буде у нас добре. І слава Україні!